Ви підозрюєтесь у вчиненні злочину. Частина 3 стаття 368 Кримінального кодексу України. Одержання службовою особою неправомірної вигоди у великому розмірі.
Я являюсь депутатом горсовета. Вынесли решение на сессии. Он просил землю в аренду, получил договор.
Знаходяться грошові кошти, витяг з технічної документації щодо вилучення документів, мобільний телефон.
Да.
Прошито, воно там це максимальне, що я могла.
Прошиті та скріплені печаткою.
На Одещині поліція та СБУ викрили та затримали депутатку однієї з міських рад за підозрою у хабарництві. Слідством наразі встановлено, що жінка вимагала неправомірну вигоду від чоловіка, який звернувся до неї по інформацію з приводу укладання договору оренди землі для ведення сільськогосподарської діяльності. Фігурантка запевнила, що може вирішити питання щодо отримання ним в оренду земельної ділянки та забезпечити ухвалення позитивного рішення. Коштувала така послуга 9,5 тисяч доларів. Після отримання 8 тисяч доларів неправомірної вигоди кількома траншами депутатку було затримано правоохоронцями. Наразі їй повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України в одержанні неправомірної вигоди у великому розмірі, поєднаному з її вимаганням. Максимальне покарання за цей злочин – позбавлення волі на строк до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до 3 років з конфіскацією майна. Слідство триває, досудове розслідування здійснюють слідчі слідчого управління поліції Одеської області під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури.